Так, друзі, збросилось відео.
Бумажки не розкидати.
Друга частина.
Чули?
Шершень!
Бумажки не розкидати, нічого не накидати.
Це, це не наше. Друзі, тепер куди ми підемо?
Що буде накидати, буде, буде вилизувати.
Можемо. Що, що я вам тут на площадці показати? Ну, в принципі, бочку я вам показував вже в двох відео. В серіалі «Мій дом». О, о, Андрюша, друже, іди сюди. Сніми мене. А, ні, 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 не надо. <laughs> Так, о, о, пружинка, є пружинка. Давайте на пружинки, друзі. Андрей, сідай туди. Щас, щас, щас я злізу. Е... Да не троль мене. Гадость. Все, друзі, качаємося, якщо тільки майфон не впаде. Ой, блін. Нет. Я одной рукой держусь тільки і телефон може упасти. Ой, я ще чуть не упав, чесно. Ау. Рука. <laughs> Больно? Отаке говно. Отаке. Да, як малявки тепер отак це виглядає. Типа, не знаю, чому назвали. А, як це малявки. Мої ноги. А! Чуть не впав. Кріпатура, ну! І тепер ми йдемо на бочку. Ось сюди, ось сюди. Погнали. Типа ось сюди. Ось це наша база, друзі. Зараз прийдемо. Якщо ніхто не замітить, тому що це близько, і сюди не треба. Ми на бочку. Всі кажуть, що там бджоли. Да нема там ніяких бджол.
А сюда сюда
Да, нас не вкусять тут даже бджолки. Да, пчолки вони хороші существа, ну от зачем їх бояться? Вони не вкусять, це оси і шершені нападають без причини. Шершені вообще оси їдять. Ось. Бочка. Друзі. Фух. Тепер давайте заліземо ось туди.
Там дивіться, кромки пчол не видно.
Я тоже хочу.
Он бджола.
Дать в лоб.
А, ось, ось тільки що прилетіла бджола.
О.
Та вона нічого нам не зробить. Так, давайте, залізайте.
А, он вони на дереві.
Залізайте. Перше я. Ну ладно, залазь, тільки побыстрее.
Я тоже так умею.
І Саня вона не боїться вже.
Тоже. Тоже так.
Тепер я.
Аккуратно, Мишка, ты упадешь ще.
А то обірветься, буде каша.
Да.
О, ще один скакати іде.
О, блін. З телефоном дуже, друзі, тяжело залізти сюди.
Це буде на шість голові каша.
А, тепер руки всі. Ось сюди. Що тобі страшно?
Пчелы!
І що? Вони не вкусять.
Он Мішик там хоче залазити. Он, залізти хоче, не може.
Существо непонятне.
Де?
Ото, наче бджола, ну її такі здорові прям. Ці, наче два рази увеличені.
Реально?
Вона в два рази більше? Ні, вона сама маленька тіло, ну її лапи такі здорові в два рази.
Блін, мені...
Це Тайгер.
Блін, мені стрьомно.
Ось.
Аккуратно.
Якщо перший вас укусить, то бай-бай.
Ага. <laughs> Сюда пролазили.
Боїть.
А я вообще...
А де вони?
А я самый смелый. Он даже жучок смелый повзе.
А де?
Якщо ви, друзі, бачите, скоріше все не бачите. Ой, тут все заросло.
Отого, отого.
А, шершень! Там, друзі. Мішик заліз, Мішик заліз там.
А він не з'їде сюди.
Он, он.
А якщо даже з'їде, то розіб'ється насмерть.
А він все Да, він не з'їде, він потім піде назад, я говорю.
Ні, він розіб'ється насмерть, насмерть.
Ну, ну, з такой... Ага, тут дивіться, яка, друзі, висота.
Мошка, ти даже не боїшся. А мы, а мы, а мы сняли заброшку.
Залізати. А.
Она очень хорошая.
О, блін, я- сюди пролазить надо через...
Там и суши, Вова, там и суши очень хорошие были.
Ага.
Мы там и топойка нашли.
Так, друзі, спускаемся сюда.
Нет, це не наша база. Ну, не наша, це общее.
А, держимся.
Давай с тобой.
И... О, блин. Все, спускайтесь. Давайте, все вместе, толпой, командой.
Тупой?
Хто так хліб розкидав?
Хліб хтось розкидав. Зачем? Давай, Таня тепер спускається, і потім Мішик. Мішик не спускається. Давайте, спускайся. Спускайся.
Не, я не
Два боягуза. Друзі, давайте зайдемо в бочку.
У бочки самое интересно.
Ну, да, бочки. Бочки прикольно.
А, кстати, самое интересно.
Фу, хто насрав?
Это не говно.
А, это, это песок.
Ой, не советую там приближаться, там уже...
Оце бочка.
Там тоже прикол, Вов.
Що?
Там год лежала какашка.
<laughs>
Но она уже там растворилась.
Он, он, бочка. І вона веде до, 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 до кінця, до рая. Бачите, друзі? А, я, я обосрався. Що це було? Там веде в рай, друзі. О, я не залізу з телефону, наверное. Надо з розгона. І там веде в далекий, далекий, далекий рай. Хто стукає? Опа, заліз і в далекий рай. Пішли, друзі. Далекий, далекий, далекий рай. О-о-о-о-о-о.
Друзі, поки канат свободно. Чусь я перший, все, я... Я перший, я перший, я перший.
Я другий, я другий.
Я перший, якщо що.
Я після Вови.
Та Місик, ну куди ти заліз? Ну моя очередь.
Е, я, я, я після Вови, я зайнят.
Що ти перший? Андрюш, посні... пос... поснимай мене.
А після тебе я.
А, ну если ты хочешь. Можешь снимать? Все, снимай мене.
А я їм кажу, вони пішли назад.
Я если что, то на уже поставлю. Хорошо.
Та там просто там вот така палка, якщо чуть-чуть.
Блин, а я достану?
Ой.
Не, я не достану, я подсуну просто.
А чого ти, Вов, чого ти хочеш від першого лиця?
Вот так. Я хочу, блін, тільки я з телефона не зможу запрыгнути.
Там бджоли літають.
Мені Андрій може передати.
Да, блін, ці гулі, конечно, території посадки це щось, це щось таке.
Ох, а так достану просто? Але ж передай телефон.
Вони ж щось сюди пролітають.
Блін, ща. Якось.